Заповідь Божя «Не убій», шоста заповідь закону Божого, яку дав ще пророк Мойсей на горі Сінай, яка є однією із заповідь Декалога, із 10 заповідей, десятислов'я. Що означає «не убій»? Звісно, фізичне вбивство. Воно жорстоке, ніхто не має права віднімати життя у людини. І ще як тільки закінчився всесвітній потоп, Господь дав Ною закони, вони називаються Ноєвими законами. І там теж говориться про те, що хто підняв руку на людину і це призвело до смерті, повинен так само померти. В Старому Заповіті дуже чутко відносилися до людського життя. За будь-яку провину, яка влекла за собою смерть, могли настати такі самі наслідки. Справа в тому, що вже коли в Новому Завіті ми з вами говоримо про цю заповідь, то вона ще більше розширюється. Господь каже через апостола Іоанна Богослова, що всякий, хто гнівається на свого ближнього, уже є людиноубивця, а ніякий людиноубивця Царства Божого не наслідує. Тобто буває так, що гнів, він призводить до чого? До бійки, до кровопролиття. Гнів породжує помсту, злість, бажання смерті своєму ближньому. І цією заповіддю передбачаються також такі речі, як захоплення людиною поганими звичками. Людина може убивати себе, коли вона не дивиться за своїм здоров'ям, як духовним, так і фізичним. Коли вона убиває себе тим, що вона дивиться погані сюжети з всесвітньої мережі, може це брати, різні фільми, всяку пакость, гадость, яку можуть показувати, і вона це приймає в свою душу і таким чином губить свою душу. Погані звички, так само, як і алкоголізм, наркотики, да й саме куріння, воно ж убиває, поступово вбиває тіло людини. Оце от і називається «не убій», коли людина не тільки до іншого не повинна торкнутися навіть, а вона насамперед не повинна убивати свою душу гріхами, тому як це найдорогоцінніше, що може бути в людини, це її безсмертна душа.